Ціла низка кадрових ротацій, змін та звільнень сколихнула останніми тижнями і затримань також наших високопосадовців. І от нові кадрові рішення уряду не забарилися. На своєму засіданні сьогодні, вісімнадцятого вересня, Кабінет міністрів України ухвалив розпорядження звільнити фактично всіх заступників міністра оборони України. Нагадаю, що два тижні тому Верховна Рада України призначила на цю посаду Рустема Умєрова, який в свою чергу замінив Олексія Резнікова, який був п'ятсот п'ятдесят днів міністром оборони України. І от там нові, нові тепер будуть, очевидно, і заступники, нова команда у Рустема Умєрова. Рішенням уряду сьогодні було ухвалено звільнити Гаврилова Володимира з посади заступника міністра оборони України, Ростислава Замлинського також з посади заступника міністра оборони України, Ганну Маляр з посади заступниці міністра оборони України, Дениса Шарапова з посади заступника міністра оборони України, а також Андрія Шевченка з посади заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції, Віталія Дейнегу і Костянтина Ващенка з посади державного секретаря Міністерства оборони України. Ось так, бачимо, що, очевидно, ми зараз будемо питати нашого наступного гостя, чи це технічно-процесуальні такі моменти, чи це нова мітла, нова команда. Я нагадаю, що два тижні тому Верховна Рада України трьомастами тридцятьма вісьмома голосами за призначила Рустема Умєрова на посаду міністра оборони України. Його кандидатуру підтримали. На його кандидатуру великі сподівання як у переговорному плані щодо допомоги західних партнерів, так і в питанні кримсько-татарських прав захисту, питанні повернення тимчасово окупованого Криму, у питанні того, що корупція, очевидно, зникне з лав Міністерства оборони та підконтрольних відомств, але все це покаже час. Завжди всі сходяться на тому, що треба буде сто днів перших так роботи нового міністра на цій посаді, аби робити свої висновки. Ну, Умєров веде вже доволі активну діяльність, він спілкується з нашими західними партнерами, зокрема, буквально днями переговорив із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, із Жозепом Борелем. Бачимо, що попрацював на зовнішній арені, зокрема, тепер взявся і за внутрішні проблеми та виклики та на загал склад Міністерства оборони. Ось такі звільнення. Будемо стежити за тим, кого призначить. Верховна Рада України також нарешті, може, колись станеться до моєї навіть пенсії, звільнить Нестора Шуфрича з посади очільника Комітету свободи слова України. Це взагалі дивовижно, але факт, що він досі його очолював і очолює, це як котрому державну зраду інкримінують, котрий російські е, кітеля і все інше від російського міра в себе дома переховував і накриває для чогось фонтани і люстри целофаном. Наразі на сайті Верховної Ради України ще немає відповідної постанови, хоча вже є декілька ще з минулої сесії Верховної Ради щодо звільнення Нестора Шуфрича. Цього тижня українські парламентарі можуть проголосувати за зняття підозрюваного у держзраді нардепа Нестора Шуфрича із посади голови Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк, який пильно завжди відстежує в інсайдерському форматі За кадровими рішеннями. Він уточнив, що наразі на сайті Ради ще немає відповідної постанови, хоча декілька вже є. Вже завалялися, пора діставати, ша Шуфрича пора закривати. Ну і говорять, каже Железняк, на цьому тижні Рада звільнить таки Нестора Шуфрича з посади голови комітету з питань свободи слова Верховної Ради України. Нагадаю, що кілька днів тому правоохоронці провели обшуки у Шуфрича. Ми з вами побачили світлини того, що було знайдено в його квартирі, в його будинку. Любитель архітектури він та оздоблень. Йому вручили підозру у державній зраді. Тоді я нагадаю, що в сорока трьох приміщеннях Шуфрича одночасно проводилися обшуки. За даними Служби безпеки Божої України, наразі зібрана доказова база щодо антиукраїнської діяльності депутата. Він, нагадаю, виконував завдання екс-секретаря ер ен бе о Володимира Сівковича, нині агента еф ес бе, і просував тут руський мір завдяки підривній діяльності в інформаційній сфері. Згодом суд обрав Шуфричу запобіжний захід, тримання під вартою без альтернативи застави, і кайданки йому одягли прямо в залі суду.